Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, хоча ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Не забуваємо про те, що у морі штормить і, звичайно, угруповання Чорноморської флотилії Російської Федерації тиснеться до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Має на борту 4 крилатих ракети, бо один ракетоносій у цьому угрупованні, взагалі близько 6 кораблів та катерів. Ну що ж, сподіваємося, що Нептун, я, звичайно, про морського бога-царя, допоможе нам ліквідувати цю загрозу. Не забувайте, що під час повітряної тривоги треба діяти за відповідним алгоритмом, вкотре про це наголошую. Ну і мінно-вибухова небезпека з моря, вона теж є досить актуальною. Я бажаю усім нам бадьорого та продуктивного дня. Тихим він навряд чи буде, тому що ворог намагається проводити проти Одеси та одеситів інформаційно-психологічні спецоперації. Прошу вас дотримуватись інформаційної гігієни. І працюємо, працюємо, якби важко не було. Тому що попереду наша перемога. Мене часто питають, а що буде з Росією? А Росії буде хана. Зло має зникнути, тому що ми з вами незламні. Допомагайте один одному, зараз дуже важкий час, особливо на енергетичному фронті. Але, як бачите, наші енергетики намагаються максимально все влаштувати. І подякуємо їм за це. Отож, Україна понад усе, бо вона у нас у кожного в серці. Ми знаємо, чому переможемо, тому що воюємо за майбутнє наших дітей. Вперед, поїхали, день розпочався, а у когось він продовжується. Ми разом з вами на інформаційному фронті активно присутні і теж боремося. Слава нашій нації і смерть ворогам! Ну і посміхніться, наснаги вам і гарного дня. До зустрічі!